Справжній бойовик у парламенті, димові шашки, сутички з охороною та депутатка у важкому стані. Ніби повернулися у часі на десять років тому, чи не так? Але на цей раз це не наша Верховна Рада. У Сербії четвертого березня засідання парламенту перетворилося на хаос. Після того, як правляча коаліція на чолі з сербською прогресивною партією затвердила порядок денний, деякі опозиційні депутати вибігли зі своїх місць до спікера парламенту та побилися з охоронцями. Інші кидали димові шашки і запускали сльозогінний газ. В повітрі чорний та рожевий дим, а по телевізору пряма трансляція цього абсурду. Спікерка парламенту Анна Брнабіч повідомила, що двоє депутатів отримали поранення. Одна з них навіть перенесла інсульт і перебуває в критичному стані. Попри це, спікерка заявила, що парламент продовжить працювати і захищати Сербію. Захищати від чого? Від спроб побороти корупцію? Розпочали це все опозиційні депутати, які виступають проти уряду і підтримують студентів. Молодь вже кілька місяців страйкує через страшну трагедію в Новому Саді, яка забрала життя п'ятнадцятьох людей. Обвалився дах центрального вокзалу, який не ремонтувався десятиліттями. Незважаючи на чисельні попередження про аварійний стан будівлі, місцева влада ігнорувала проблему, а бюджетні кошти, виділені на реконструкцію, просто зникли в кишенях чиновників. Ця катастрофа стала символом корупції в уряді Вучича і спричинила масові студентські протести. Страйкарі вимагають справедливості, а натомість отримують сльозогінний газ і репресії. Причому правляча коаліція звинувачує у всьому західні спецслужби. Ну, звісно, а хто ж ще? Але якщо просто подумати, ну навіщо якомусь загальному колективному заходу бороти якогось там Вучича? Так само, як і з Фіцо та Орбаном. Але ви мені скажіть, бажано у коментарях, чому ці західні спецслужби існують виключно в уяві проросійських політиків? Дуже мені це все нагадує наш чотирнадцятий рік. Корупція, протести та влада, яка пре проти студентів. У вівторок парламент мав ухвалити закон про збільшення фінансування університетів, одну з головних вимог студентів, які з грудня блокують факультети. Також мало відбутися голосування щодо відставки прем'єр-міністра Мілоша Вучевича. Але замість цього правляча коаліція включила до порядку денного інші питання, що викликало обурення опозиції та призвело до справжнього хаосу. В цей же час протестувальники стояли мовчки, вшановуючи пам'ять загиблих, і тримали плакати з написами «Загальний страйк» та «Справедливість для вбитих».
Лідери протесту вже закликали до масового мітингу п'ятнадцятого березня. Чекаємо на новий епізод цього сербського фільму. Рідкоземельні метали. Знаю, що ви вже втомилися від цього формулювання, ну але хоча б посмієтеся. Бо на цей раз видобувати ці копалини запропонував Олександр Лукашенко. Цей диктатор видав геніальну ідею. Давайте, каже, копати. Причому з формулюванням «ну кажуть, що у нас є». Я коли цю новину читав, я ледь зі сміху не помер. Георозвідка в Білорусі, на його думку, не працює як слід, тому доведеться пошукати самим. Отож, білоруські чиновники отримали завдання знайти, що є під землею, і швидесенько докласти про результати. Він це взагалі як визначив? Відчув, куди тягнуть його вуса? І тут важливе питання: а що ж у Білорусі взагалі є? Калійні та кам'яні солі, трохи нафти, торф. Щоправда, частина цього добра трішечки радіоактивна після Чорнобиля. Але хто ж про таке думає, коли перед тобою перспектива видобувати білоруський уран або білоруський кобальт? Якщо вже Трамп говорить про рідкісноземельні метали, то і Лукашенку треба. Слуга Путіна зазначив, що світ активно обговорює ці елементи, а тому Білорусь теж повинна шукати. Може, у нас не менше, ніж в інших, щиро заявив він. Це, до речі, пряма цитата. На фоні цього всього з'являється ще одна цікава тема – криптовалюти. Оскільки в Білорусі нібито є надлишок електроенергії, то Лукашенко вирішив, що це чудова нагода запустити майнинг. Якщо метали не знайдуться, то може хоча б віртуальні гроші вдасться намайнити. Головне видобувати щось, байдуже що, біткоїни чи нафту.
Ну и потом посмотрите по этому майнингу. Все больше людей ко мне обращаются. Если нам это выгодно, давайте будем делать. У нас избыток электричества есть. Пускай делают они эти криптовалюту и так далее. Так правильно я говорю? Тем более вы видите, каким путем мир идет, и особенно крупнейшая экономика мира. Они вчера объявили, что в резерве они будут держать. Поэтому спрос на них будет.
Я найбільше за все сміюся з оцього «мене часто запитують». <laughs> Ага, ага, і швець, і жнець, і біткоін-гравець. У підсумку ми маємо класичний білоруський сценарій. Заяви голосні, планів купа, а результатів нуль. А поки чиновники міркують, що ж там закопане в білоруську землю, Лукашенко продовжує грати роль геополітичного пророка і економічного експерта. Чекаємо нових інсайтів. Хто зна, може вже скоро почнуть копати і шукати золото інків в Біловезькій пущі. Як ви вважаєте? Напишіть у коментарях.
Але я, здається, знаю, хто може дійсно оцінити цю угоду. Дональд Трамп, бо саме він першим розігнав тему рідкоземельних металів. А тепер цю маячню підхопили Путін і Лукашенко. Усі ці геополітичні стратеги надихнулися його геніальними ідеями і вирішили теж спробувати. Бо якщо Трамп щось ляпнув, то, мабуть, там є сенс. Правда ж? Коли Трамп говорить, Лукашенко копає. Але це ще не весь треш. Команда Трампа тепер хоче номінувати його на Нобелівську премію. Ну, Трампа, власне. За що? За те, що він не розпочав жодної війни. Ну а що, непоганий підхід. Це як нагороджувати пожежника за те, що він не підпалив будинок. Ініціатором цієї номінації став конгресмен-республіканець Даррел Іса. Він офіційно оголосив про це третього березня, написавши у соцмережі X, цитую, «Сьогодні я номіную Дональда Трампа на Нобелівську премію миру. Ніхто не заслуговує цього більше». Щоправда, пояснити, за які саме заслуги, він не зміг. За нього це зробила його ж прес-служба. Якщо не розв'язав війну, вже заслуговуєш на Нобелівку. А головне, що Трамп сам вважає себе гідним цієї премії. Уявляю, як він розповідає, що ніхто не зробив більше для миру, ніж він. Звучить знайомо, чи не так? Може, Лукашенко теж попросить Нобелівку? Ну, за видобуток криптовалюти. А Путін за миротворчу місію в Україні. Напишіть, що думаєте у коментарях. Скандал на півтора мільярди. Екс-міністр енергетики в епіцентрі корупційної справи. Що відбувається і чому прізвище Фірташа знову в центрі уваги? Розбираємося. Працівники Державного бюро розслідувань завершили досудове розслідування щодо колишнього міністра енергетики та вугільної промисловості Ігоря Насалика. Разом із ним під слідством і екс-керівник одного з департаментів цього ж міністерства. Однак його ім'я поки що невідомо ЗМІ. Якщо ви часто нас дивитеся і подумали: о, ще один випадок зловживань службовим становищем, то так, ви все правильно зрозуміли. Дякую вам за довіру. До речі, доєднатися до цього елітного клубу можна просто підписавшись на наш канал. Слідство вважає, що дует чиновників допоміг одному з газових олігархів заробити, ну, чисто випадково, півтора мільярда гривень. Як? Дуже просто. Міністерство укладало угоди, які були завідомо невигідними для держави, а кошти за експлуатацію державного майна просто списувалися. Геніально, чи не так?
Збитки державі за це півтора мільярди гривень, і за все це їм світить максимум шість років ув'язнення. Чи це взагалі адекватна реакція та можлива відповідальність? Напишіть, що ви думаєте у коментарях. Обвинувальний акт вже направлено до Вищого антикорупційного суду, якщо, звісно, хтось ще не загубив справу по дорозі. В будь-якому разі, сподіваюся, що цьому екс-посадовцю не вдасться уникнути відповідальності. До речі, нагадаю, з чого все почалося. У дві тисячі двадцять третьому році Де Бе Ер офіційно вручило підозру екс-міністру Насалику. Його звинувачували у підписанні угод, які принесли космічні збитки бюджету. Зате не абияк порадували компанії, пов'язані із Дмитром Фірташем. І ось питання. А чи буде справедливий вирок? Чи знову черговий віп-в'язень отримає умовний термін? Ну а якщо ви все ж не знаєте, хто такий Ігор Насалик, то ось вам коротка довідка. Він починав як бізнесмен, мав активи у вугільній сфері, але найбільше відомий своєю політичною кар'єрою. У двохтисячних був міським головою Калуша, потім депутатом Верховної Ради, а в дві тисячі шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках очолював Міністерство енергетики та вугільної промисловості. Саме в цей період активно закуповувалося вугілля з тимчасово окупованого Донбасу, що викликало низку скандалів. Влада тоді запевняла, що альтернативи немає, але чи не було це черговим способом для збагачення певних осіб? До того ж, його підозрювали в незаконному отриманні кредитів та проблемах з декларуванням доходів. Але, як бачимо, лише зараз ця справа дійшла до суду. І поки що важко сказати, чи дійде вона до реального вироку. А як вважаєте ви, у що все це виллється? Пишіть нам у коментарях.